Пройшло 3 дня, хлопці зробили будочку вже собакам. Збираюсь їхати в поле, зараз манить їх на гель. Але трошки розстроєна, бо подивилася вчора, позавчора відео з канала Лапа.ua. Лена веде, Житомирська область. Вони з чоловіком відлавлюють, стерилізують, перетримують, прилаштовують тварин. Дуже класні ребята. Заходьте, дивіться, підписуйтесь до них на канал. От, то гель щенят не взяв. Тобто вони тільки замерзли там, Лена з чоловіком і все. Так що, але я хочу зараз все одно попробувати. От, але я вже домовилася через тиждень, якщо в мене сьогодні не вийде, то через тиждень, а завтра я на роботу, потім на роботу, потім з роботи, потім оці праздничні дні, не будемо ніколи займатися собаками, то в четвер я домовилася з ловцом, і приїде ловець із Києва, відловить собак, і ми відвеземо їх на стерилізацію. Так що, якщо в нас вийде сьогодні, я навіть не передівалася, ось бачите, в чому говно місила, тому і їду, і якщо вийде сьогодні, поїду в лікарню, стерилізую, привезу додому. Якщо ні, ще тиждень вони будуть в полі, а потім через тиждень приїде ловець. Це так кажеться, що дуже просто, там, а це тратиш півдня, якщо не день, там ще черга в лікарні, ти зараз ждеш, поки вони чи заснуть, чи не заснуть, ти теж переживаєш. Ну, в общем, дуже це все. Казали мені в коментарях, що ви ниєте, ви самі все в'язалися. Ну, навірно, так. Не нию, я просто розповідаю. Дивіться, які в мене подружки-говорушки. Мірта з Жулькою. Да? А Льовка наблюдає, сидить за ними, риють ямку якусь. Усіма собаками, погуляла з усіма собаками, покормила, апорти покидала, води поналивала, піски поміняла. В общем, все-все зробила, щоб поки нас не буде, там скільки нас не буде з чоловіком, я не знаю, то щоб була тиша в дворі. Все, ми поїхали, будемо пробувати. Спеціально для собачих ліків купила таку тумбочку, бачите? Це в мене тільки ось о, раз. Тут всякі в мене окремо порозділяла трохи. Для носа, для очей, там якісь добавочки. Тут у мене пробіотики, все таке для желудочка. Це у мене одна шухляда. Щоб ви розуміли, тут же ж поки до неї долізеш, то треба ще поодривати. Це одна шухляда. Оце дивіться, це в мене друга шухляда. Тут теж всього, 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 антибіотиків, які можуть без холодильника хранитися. І тут у мене третя шухляда, дивіться. Всякі глюкози, фізрозчини. І ще в мене віддільно є пільонки, віддільно є шприци. Так що ось така у мене шухляда. І дивіться, що я купила. Я купила оце такий седалін гель. Зараз ми будемо з вами пробувати, чи візьме собаку, чи не візьме. Ось такий гель.
В анотації пишеться на 17,5 кг, 1,5 мл, щоб був глибокий сон. Буду зараз пробувати. Вони кілограм 15, наверно, ну, десь так 1,5 мл треба їм набирати. То я зараз з цього шприца в звичайний п'ятерочку наберу і зварила вже м'ясо. І зараз м'ясо закручу, таке, наче котлетку зроблю м'ясну. І буду пробувати на оцей седалін гель ловити. Але, чесно кажу, взагалі надії мало. Видавила гель в печінку, бачите, він такий помаранчевий. І зараз буду робити такий, наче фрикаделечку. І щоб цей гель же ж не виліз оттуда. Блін. Таку фрикаделечку. А він же ж вилазить. Так, ми зараз ще заліпимо його. Але заліпився, заліпився. Трошки розтікся, звісно. От така фрикаделечка. Треба зараз буде, щоб собака цю фрикаделечку з'їла. Тільки що отримала свою дозу вона. Я їй дала бистренько, і вона, мені треба було слідкувати. Ну, друзі, зовсім не з телефоном. Вітя там якраз кормить собак, ой, котів, і він не зміг мене знімати. От. Але я їй дала, воно почало розвалюватися. Ну, я за нею бігала, бігала, і, ну, вона, в общем-то, все з'їла. Все з'їла, вже пройшло 5 минут. Зараз ми будемо дивитися, чи воно щось дає, чи не дає. Чи все це брехня, ці седалін-гелі, ці всі гелі на приманку, я не знаю. <clears throat> Будемо дивитися зараз з вами. Так, кашку теж не хочу, щоб сильно їли, бо а вдруг мені їх вдасться зловити. Ай, зязюля, мамина зязюлечка. Мамина зязюля, йди сюди. Ай, зязюля. Мама буде гладити зязюлю свою? Да, зязюльку буде гладить. Так, а ну покажи цицюлі нам. Ну, я бачила, що гуляли собаки тут рівно десь місяць тому. От, ну, поки я нічого такого не бачу, щоб вони були, типа, беременні. Ну, оця, по крайней мере. Поки. Не знаю, може, ще рано. Да? Ти зязюля мамина. Ти зязюлька мамина. Ти зязюлечка, да? Хороший такой мой. Боже, це ж треба від кліщів, наверное, обробити. Плюс 7 градусів. Да? Надо, наверное, від кліщів вас обробити завтра. Коротше говоря, такі справи в нас. Так що ми поки чекаємо. Що це за блохи тут? Ми поки чекаємо, да? Ми поки чекаємо. Чи мені кажеться, чи задні ножки трохи заплітаються вон. Трохи наче заплітаються задні ноги.
Газулечка, ну іди сюди. На, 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 іди сюди, доця. Іди до мами, іди, іди. Іди до мами, мій зайенька, іди. Трохи заплітаються ноги, да. Трохи ноги заплітаються, да. Трохи діє. Але як діє? О, заплітається, заплітається. Зазюлечка мамина. Да, молодець, молодець. Давай, давай, давай. Може, вона зараз і ляже. Чесно, я їхала вообще без надії. Без надії я їхала. Да, заплітаються ножки. Заплітаються. Куди ж вона побігла? Вона зараз може побігти кудись. Твою мать. На, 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 иди сюда, доця, идем, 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 идем за мной, идем, на, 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 иди сюда, иди сюда, иди, доця, сюда, иди, иди, моя хорошая, иди, иди сюда, на. Иди, на, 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 иди сюда, на, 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 иди кашку, иди на, иди на кашку, на, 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 на. Ноги заплетаются. На, иди сюда, на, иди сюда, на, иди, на. Сюда. Иди на, иди, доця моя, иди, на, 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 на. На, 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 на. На, моя девочка, на. Тихо, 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 тихо. Да, я бачу, її клонить сон. А може її от сюди? Давай, на. На, іди сюди. Іди, доця моя маленька моя, іди сюди. Іди сюди. Іди, моя ластівка, іди. Моя хороша доця, моя хорошенька така. Іди сюди, доця, іди, іди, моя ластівка. Вона ж хотіла кудись уже бігти. Іди, моя девочка, іди сюди. Іди, моя хорошенька така. Іди до мами, іди. Іди до мами, іди, іди. Іди в будочку, іди. Іди в вольєр. Ой, ні, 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 ні. Ноги заплітаються, а ой, ти моя дівчинка, хороша. Да, вона вже хоче лягти. Вона лягти хоче. Да, папулечка, а ну тут, тут, тут будь. Зайка моя маленька, іди до мами, іди, іди до мами, іди. Іди до мами. Ага. Ага. На, іди сюди, зайка моя, іди сюди. Десь хоче бігти. На, іди сюди, на, іди сюди, на, іди сюди, доця, іди. Іди до мене, іди, іди до мене, іди, моя хороша, іди. Іди, на, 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 іди сюди, на, на, іди, на. На, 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 іди сюди, на, на. Іди, доця, на, іди до мами, іди, на.
Ой, саме, саме основне, щоб вона ніде не побігла. На, іди, м'яско, іди, іди, м'яско, іди, доця, м'яско, іди. Іди, м'яско, іди, іди, моя хороша, іди. Іди, моя заїнька, іди. Іди, іди. Вона хоче лягти, хоче лягти. Ну, все, вона лягла. Вона лягла, я не хочу її лякати. От, я бачу, що вона їй важко стоять. Очки в неї так прикриваються трошки. Але наскільки вона засне, це питання часу. Все, ми вже в машині. Не знаю, кому там той гель не подействував, але їй подействував дуже добре. Ну, вона, звісно, не заснула, але вона була така чемренна, чемренна, причемренна. Вона спустилася в землянку, і таким чином я її зловила, вона не сильно сопротивлялася, так? От, але, звісно, вони ж трошки поїли, перед цим я їх нагодувала, то можуть зараз рвати. Ось оця, цю ми взагалі без питань зловили. От, а ця вон їде, бачите, так що зразу позвонили в клініку, що ми їдемо, будуть нас приймати. В общем, півдня ще будемо, але аби тільки що зараз би обійшлося все добре. Хочу ж розказати, я як її зловила. Це ми вже їдемо, позвонили в лікарню, що ми їдемо, нам зараз, мабуть, там черга буде, ну не знаю. Зайшла вона, вона побігла в землянку і там почала ховатися. І вона вже почала так бігати кругами. І почала вибігати з землянки, а я сиділа якраз тут на лестниці на виході. І її зловила так спочатку. Ну вона вже не сильно сопротивлялася зовсім. От. І я її так донесла до машини. Потім я розпереживалася, що ця друга побачила, що я так знущаюсь над її сестричкою і не піде в руки. Ні, пішла в руки, то ми без питань зловили. Так що ми позвонили в лікарню, все, їдемо до лікарні. Ми їдемо, пройшло минут 40 від тої пори, як я дала їй гельчик. От, бачите, вона не спить, але вона така прикумарена трошки. Я теж переживаю, щоб зараз як операція пройде, знаєте, це теж таке діло. Ці седації такі вони. Але ж не було виходу в нас. У нас виходу не було, то прийшлось користуватися цим гелем. Але вони, ці гелі, предназначені для коней, для лошадей і для собачок.
Если останутся.
Ну да, если да, пусть лучше в клипсах будут, чтобы люди знали, что они не рожают. Це питали, чи у нас кліпси, одягати їм кліпси. Кажу, якщо вони у нас остануться, то ми їм кліпси знимемо. А якщо прийдеться їх вернути, то щоб люди знали, якщо і побачать, щоб не трогали їх, що вони кліпсовані. В общем, коротше, можна знімати фільм жахів. Скажи, да? Такі, да? Вискочить хочемо, боїмося, не знаємо, що в нас таке, їй тільки що вкололи Седативний укол, бо тут зразу забрали на операцію, бо вона під седацією вже була. Так що нас вже тут чекали, черги зовсім нема. Наш хірург Тетяна вільна була, так що я вважаю, що нам сьогодні, якщо все буде благо, то все буде добре тоді, да, зайка? Все, вона зараз буде засипати. І друга на операцію, і додому. А дома починається. Що, Вітя, дома починається?
Дурдом.
<laughs> А дома починається дурдом. Зараз на ніч да привеземо всіх, да наші зараз будуть лопатися. Ну, коротше, нам треба якось цю ніч пережити, поки вони до завтра привикнуть. Ну що, буду гавкать ходити, а що робити? Ці, може, будуть трошки при этом, поняли, вони будуть такі. Після операції поки ж вони одійдуть, може, будуть в будці сидіти. Я не знаю, може, мені їх в клітку взагалі посадити після операції поки на сутки. Не знаю. Не надо, да, в клетку?
Так пусть там бегают.
Ну да, там и пописать, и покакать можно в саду, да? Ну, короче, такі дела. Так що ми вже під седацією. Папку оставили на полі. Да, скажи, він такий не поняв, що случилось, де мої невесты, де мої невесты. Все, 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 лежи, лежи. Це тепер мені довіряти не буде дуже довго. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Конечно, фоткай. Привет, скажи, да?
Так що, якщо що, везіть, хлопчики теж міста.
Добре, добре, то вообще тоді супер.
Так, давайте я вилізу, а тоді.
даже. Да. Ми вас не знімаємо, молодочок, не переживайте, да. Так, друзічки, ми приїхали. Жорка у нас окремо, бо він нас котиків ображає. Да, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, що ми тебе лишили. Давай будемо дивитися, що там оставила нам. Давай. Та це возмущається так. Ну, не поподнімала лінолеум, ні? Як вона вміє. Ні, все чисто, все добре. Тільки кицюля на сторожулечки. А печка, може, Вітя, ще й не потухла. Ну що, привіт. Ну що, привіт, зайки мамині. Зараз буду їх в будку нести. Брати на руки, нести в будочку. А ну тихо, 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 тихо. Так. Занесли ми з Вітєю. Вітя взяв таку палку велику, тому що вони всі почали кидатися на. А я на руках несла щенят цих, щенят. Собак, які там щенята вже. Тітки здорові, да? Так, і ось вони у мене в будочці, зараз підемо їх провідаємо. Але вони такі ж після наркозу. От. Я зараз. Мірта! От хазяйка, блядь. Бензоколонки. Заходь давай. Без тебе нікуди, ти знаєш, взагалі нема діла без тебе. Оце піднімаю кожен раз, щоб цей шпінгалет застігнути. Коротше говоря, зараз йдемо. Все, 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 все. Я так думаю, що сьогодні вночі ми ще поспимо, бо собачки будуть спати в будці, а завтра вже у нас буде вирвані годи.
Ну, дай нам подивитися на новеньких, да? Дай нам на новеньких подивитися. Дай, це ж стали коло сітки. Мірта хоче вирвати забора. Я получиш зараз. Мірта. Мірта, получиш зараз. Так, пішла быстренько, бо в мене сіла батарея зовсім. О, одна вже шкрябає. О, я по мордяке зараз дам, сказала. Ах ти паскудна собака, противна. Не лякайте мені дітей. Мої зайки маленькі. Коротше, в мене вспышка вже не працює, але трошечки вам покажу. Ось вони у мене в будочці. Я їм постелила сиреневе одеяло, да? Скажи, ну не видно, не видно. Таня, скажи, протупіла, і вспышка у нас не працює. Там ще там дві собачки лежить. Сьогодні гарно тепло, сьогодні плюс 5, плюс 7, плюс 8 було цілий день. Так що я так думаю, що сьогодні вони будуть відходити. А вам я сказала не лізьте. Ви чули чи ні? Не лізьте, це зараз будуть і підкопи робити, і що хочеш. Ні, Мірта, нічого в тебе не вийде. Да, хочеш вийти, хочеш вийти, да, хочеш, хочеш, да. А я тебе не пускаю, не можна. Зайка, не можна. А ну не ламайте двері. Так. Боже мій зайеньки.